Сьогодні у нас на огляді чудовий прекрасний житловий будинок, дуже охайний, проживала дуже охайна, гарна сім'я, вимушено продають свій будиночок. Значить, будинок знаходиться в селі Веселе, це Дніпропетровська область. Загальна площа цього будинку п'ятдесят п'ять метрів квадратних, трьохкімнатний будинок, площа ділянки тридцять соток, до найближчого міста до п'ятнадцяти кілометрів. Санвузол знаходиться у дворі, опалення твердопаливне, повністю житловий стан. Все, що ви бачите, все залишається. Також є підсобні приміщення, гараж, огорожа, цоколь, підвал, сад та город. Із комунікацій каналізація, септик, асфальтована дорога, центральний водопровід та електропостачання. Е, буквально в радіусі п'ятсот метрів знаходиться і школа, і магазин та кіоск. Село повністю живе, кому буде цікаво, даний будинок повністю все стоїть вісімдесят тисяч гривень, без проблем переоформлять. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там посилання на телеграм-канал, переходьте, зв'язуйтесь з власником, домовляйтесь, придбайте гарну нерухомість за смішною ціною. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові дешеві нерухомість.